Так, друзі, всім привіт. Маю, коротше, в гаражі ось таку плитку саморобну. Ось. Всі знають, що це за плитка. Ось такий, ось таке під'єднання в неї. Але є один нюанс. Плитка бере в районі за два кіловати. Вона дуже-дуже, так скажемо, потужна. І немає тут ніякого регулятора, щоб можна було щось відрегулювати, там менше потужності, більше потужності. І вона така, скажімо, включив розетку і вона працює. Виключив, не працює. Ось весь режим. І є в мене така думка. Як думка. В принципі, хочу зробити регулятор. Купив в інтернеті ось такий регулятор. Зараз розпакую, покажу. І буду думати, як його сюди якось примостити. Е, ось це в мене фаза. Це я вже перевірив. Взяв контрольку. Оце нуль, синій фаза. І буду пробувати фазу давати на розрив, бо він йде на розрив через один кабель. Тут два болта. І якось тут його прикрутити і подивлюся, що з цього вийде. Регулятор взяв на чотири кіловати. Зараз розпакую, гляну. Так, в комплекті одна гайка, така крутилка, шайба і сам регулятор. Ось такий він з, мід... з радіатором якийсь, хотів сказати мідний, він алюмінієвий. Ну, принаймні крутиться. Так, схеми тут більше нічого нема. А наскільки я розумію, два болтика — це розрив одного кабеля і бажано фази. Добре, отже, відкручую його, даю перемичку в один. І вхід-вихід, я думаю, тут різниці немає. Тут немає ніякого input, output. Немає нічого. Так що, думаю, ролі воно не грає. Зараз попробую цей кабель розрізати. Дати якийсь кусочок кабеля сюди і попробувати, чи він працює.
Так, скрутив я таку схемку. Синій дріт дав на переріз, дав такого самого січення десь два з половиною квадрати, начепив регулятор і зараз буду пробувати включати. Так, перша спроба включення. Викручено вроді повністю в ноль. Ну, вроді не замкнуло нічого. Пробуємо. Даємо трошки. Щось я не бачу різниці. Дав на максимум. Червоніє. Майнаю. Тухне. Червоніє. Значить, гріє. З регулятора, якщо можна почути, є такий невеличкий тріскіт. Так, ано на повну. На повну пропадає і плитка починає гріти сильно. Десь на половині навантаження вона тріщить. Добре, він працює. Отже, виключаємо. І пробуємо його десь тут закріпити. Так же ж він точно не буде під плиткою. Зараз щось придумаю. Так, є ідея ось так просверлити тут отвір і закріпити його до ніжки. В комплекті йде шайба-гайка, він кріпиться. І зверху ручка. А ну-ка зараз я попробую тут просверлити отвір, закріпити його. Подивимося, що з цього вийде. Так, ніжку я зняв, щоб зафіксувати, і маючи таке ступінчате сверло. Зараз попробую просверлити, поміряю, подивлюсь. Так, думаю, вистачить. Треба приміряти. Так, пробуємо. Шикарно. Шикарно. Так, прикручуємо назад нашу ніжку.
Стара радянська плитка з сучасними китайськими технологіями, скажімо так. Тут є така, як би це пояснити, такий вусик, який не дасть ближче. Два вусика, точніше, які просто впруться в ніжку. Ось. Добре. Так, шайбу. Да, сюди ні, явно. Та те, що, наче тут і був. А ну-ка. І ось так воно буде виглядати. Отже, контроль. Контрольне включення. Включили. Не нагрівається. Так, на мінімальних, я думаю, не нагрівається. Воно дає більше. Ніякого ефекту. О, є ефект. Вже чую нагрів. Вже добре гріє. І на максимум одразу гріє. Розрахований він на чотири кіловати. Так, для загального розуміння я взяв мультиметр, підключився до входу на спіраль і ось це повністю скручене в ноль. Ось що показує мультиметр. І починає додавати, тобто регулювання його від одного і ще нічого. Пішло навантаження. Як заявлено, від п'ятдесяти. Але я можу навіть менше трошки дати. Практично від одного.
Ось. Як можна побачити, дуже широкий діапазон. Спіраль вже від ста п'ятдесяти ярко червоніє. І максимум викручуємо. Ну, те, що в нас в мережі, те й буде наш максимум. Скручуємо. Так. Ну, в принципі, за сто гривень я більш ніж задоволений. Його пересилка по пошті вийшла дорожче, як він сам. Не можна регулювати все, що хочеш.